Музичний слух дуже допомагає в вивченні іноземних мов. Людина без музичного слуху не зможе гарно імітувати акцент. От так от. А ще музичний слух – це властивість пам'яті, а не властивість вух. Виняток тільки абсолютний слух. Бо абсолютний слух, він пропадає в 40 з чимось років, да, бо він дуже базований от дійсно на можливостях вух. В районі 40-45 років в людини починає погіршуватися слух, і абсолютний слух зникає. Через то багато музикантів в цьому віці можуть там мати біди з башкою, через те, що в них був цей слух, пропав, і, по суті, їм треба вчитися наново грати, от, бо вони не вміють. Сама класна штука – це квазіабсолютний слух. Тобто він дуже близький по своїх можливостях до абсолютного, але при тому він не пропаде там в районі 40 років. От. Є навіть така особлива штука, як називають лінгвістичний слух. Тобто, коли людина вміє отак почути, зімітувати і прям відчути на собі, от тут як рухається весь цей мовний апарат, коли говорить хтось. Отак от. В мене мама музикант, і я на її прикладі бачила, як можна, абсолютно не знаючи мову, от взагалі. Но при тому вона так англомовні пісні співала, і не тільки англомовні, там інші мови були, що ти ну ніколи не здогадаєшся, що вона без поняття, про що вона співає. А вона от так вміє вухом почути, що там музикант, співак в оригіналі робив, та, що прекрасно в неї це все виходило. Я думаю, у вас теж такі знайомі є. Вот. Так що, да, так зв'язані музика і лінгвістика.